Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити сьогодні на нашому осінньому занятті. Погляньте, до нас завітала красуня осінь. Давайте ж ми трішки пограємо та визначимо, яка вона. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева різнокольорові, то осінь яка? Різнокольорова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли одягаємо теплі речі, то осінь яка? Холодна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна, молодці! Дітки, красуня осінь прийшла не сама, а принесла із собою чарівну скриньку. Але це не звичайна скринька. Вона особлива, бо всередині заховані різні осінні речі, які допоможуть нам дізнатися більше про цю чудову пору року. Але щоб відкрити скриньку, нам потрібно розгадати її секрет. Скринька не відчиниться просто так. Вона чекає на правильну відповідь на загадку. Слухайте уважно і подумайте гарненько. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивився, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. Правильно, це осінь. А тепер, коли ми відгадали загадку, наша чарівна скринька відкривається і покаже нам свої скарби. Подивіться, дітки, що ж ми бачимо? Ось це осінні листочки. Які вони гарні, правда? І всі такі різнокольорові. Чому, як ви думаєте, листя змінює колір восени? Правильно, листя готується до відпочинку на зиму. А що ми робимо з ним восени, коли воно опадає на землю?
Так, молодці! Ми допомагаємо природі, змітаємо листя, щоб усе навколо було охайним. А тепер подивіться, що ще ховається в нашій чарівній скриньці. Що це таке? Горішки й жолуді. Хто може підказати, навіщо вони потрібні восени? Так, чудово! Восени тварини збирають такі запаси, щоб взимку було що їсти, щоб пережити холодну пору року. А тепер подивіться, що тут ще є? Це врожай. Яблука, гарбузи, морква – усе дозріло восени. Що ж ми робимо з врожаєм? Молодці! Ми старанно збираємо врожай та складаємо його в комору. І нарешті подивіться, що це за скарб у нашій скриньці? Це молоде деревце. А хто знає, що ми робимо з деревами восени? Так, правильно, восени ми висаджуємо нові дерева, обкопуємо їх і піклуємося, щоб вони могли добре рости навесні. Дерева – це наше майбутнє. Вони допомагають нам дихати, дарують затінок і плоди. Дітки, а як ви думаєте, що ж відбувається з природою восени? Що стається з деревами, квітами, тваринами? Чому ми кажемо, що осінь – пора збору врожаю? Правильно, восени листя жовтіє і опадає. Деякі тварини готують собі запаси на зиму, а люди збирають урожай овочів і фруктів. В саду і на городі потрібно все поприбирати – листя та гілки. А ще восени саджають нові дерева, щоб наступного року вони виросли сильними і здоровими. А тепер, малята, пограємо в цікаву гру. Я буду називати різні дії, які можуть відбуватися восени. А ви уважно слухайте. Якщо це осіння справа, яку люди виконують, то ви плескаєте в долоньки. Якщо ж ця справа не підходить для осені, наприклад, щось, що люди роблять в іншу пору року, ви будете тупати ніжками. Давайте потренуємося. Слухайте уважно. Збирають яблука восени. Так, це осіння справа. Плескаємо в долоньки. Відпочивають на пляжі восени. Ні, на морі ми відпочиваємо влітку, тож тупаємо ніжками. Молодці, тепер ви готові до гри. Збирають урожай у саду.
Катаються на санях. Готують консервації на зиму. Ліплять сніговика. Садять дерева. Засмагають на пляжі. Копають картоплю. Плавають у морі. Їдуть кататися на ковзанах. Загрібають опале листя. Молодці, малята! Ви чудово впоралися із цим завданням. Осінь – це пора, коли природа готується до відпочинку, а люди та тварини завершують усі свої справи перед холодною зимою. Кожен має свої турботи, і всі вони важливі для того, щоб навесні все розквітло знову. А наше осіннє заняття добігає кінця. Ми з вами чудово впоралися із всіма осінніми завданнями. Дякую вам за активність і старання. До зустрічі!